Вітаю всіх на моєму каналі Mobil Service. Мене звати Сергій, і я маю великий досвід в цій сфері. З 2011 року я допомагаю людям відновлювати роботу їхніх гаджетів. Для чого я створив цей канал? Ну, я хочу поділитися в ньому своїми знаннями, досвідом та навичками, щоб вам було легше робити ремонти. На цьому каналі ви знайдете відеоінструкцію з ремонту різних моделей телефонів, ноутбуків та планшетів, поради та рекомендації щодо догляду за вашими гаджетами, огляд інструментів та матеріалів, які необхідні для ремонту. А також я готовий відповідати на ваші запитання, які ви будете ставити мені. Я їх чекаю обов'язково. Також цей канал підійде для тих майстрів, які займаються ремонтами, і для тих, хто лише починає цей шлях. А тепер я розкажу трохи про себе. Я маю більше 10 років стажу в ремонті гаджетів. За цей час я відремонтував велику кількість телефонів, ноутбуків та планшетів. Але я не зупиняюсь ніколи на досягненому і продовжую завжди навчатися новому і шукати нові способи і кращі способи для ремонту техніки. І я також вірю, що кожен з вас може навчитися ремонтувати, але для цього потрібно терпіння, бажання та час. І на закінчення я з задоволенням чекаю ваших запитань, на які я буду відповідати кожному з вас. Дякую вам за увагу. Канал можете підтримати лайком та підпискою. Чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі!